Гирі. Захват гирі береться зверху. От, береться рука, ти можеш там чуть-чуть зближувати рука, знаєш, о, чуть-чуть, знаєш, прихват.
Угу. Так, зараз ближче. Ага.
Рука. Рука вільна, спина прогнута. От, ставиться гиря, так.
Так.
І захват. Раз.
Ага, як ви стоїте.
І все. Так. Оце захват. Стає рівний трикутник, рівний трикутник.
Угу.
І захват. Дивиться прямо. І гиря захват. І робиться махи. Перший. Це буде махи з підривами. От, іде замах, рука схватить і вперед. Значить, звертати на мах руки синхронний гиря і рука. І підрив плечем.
Угу.
Звертати, щоб йшов підрив плечем примірно. Раз. От. І пішла. Раз. О. Виправляється.
Угу.
Маятникообразно. О. Дивитися прямо. Дивитися прямо. Перехват. Дивіться, щоб гиря не вперед летіла, а йшов підрив з-під ніг, йшов от сюди, на плече. Вертикально.
Угу.
От ще раз. От. От зразу мах і все. От. Щоб визначити, чи правильно гиря летить, її можна відпускати, от хлопком знову ловити. От, наприклад, беремо от раз. О. Значить, гиря летить правильно.
Угу.
Бо якщо вона буде летіти вперед, отак, то коли хлопнути, вона вилітає вперед і не проти.
Угу.
Тоді буде туловище йти вперед.
Угу.
Оце перша вправа. Туловище назад, отак.
Ага.
О. Відхилення туловища назад і пішов. О, раз. О. Рука.
Так, зараз ноги.
І плюс нога. О. Коліно, коліно якраз. Видно. О. Все.
Ага.
Значить, зараз покажу, як на груди брати.
Так.
Те саме підрив, от, тільки з постановкою руки на бедро. Рука має стояти бедро, отут, і локоть має впертися в бедро. О, о, мертво має стояти. І от робимо. О. Раз. І поставили раз.
Раз і поставив. Коли скидається, за ghiri не треба йти, а от. Отак. Раз і поставив. Раз і поставив. Раз і поставив. І поставив. О. І рука повинна стояти. О. Постановка ghiri отут має бути за. Майже, ну, щоб вона не вхватується, от пальці, можна прихвачувати так, можна так, вона не злітає.
Угу.
Тому що вона зачіплюється от сюди за цей виступ. О. От воно має бути. Все. І далі знову скидаю. Гирю скидати треба від бедра. Не плечем, а від бедра. От. Раз на витягнуту руку і знову ставив. Раз на витягнуту руку і поставив. О, так.